Біблія каже, що Хам побачив наготу свого батька. Але давні писання натякають, тієї ночі сталося щось значно темніше. То що ж насправді відбулося в наметі Ноя? І чому саме це призвело до найбільшого прокляття в історії? Щоб зрозуміти, давайте уважно прочитаємо сам текст писання. У книзі «Буття», розділ дев'ять, написано: Ной почав обробляти землю і насадив виноградник. Він випив вина, еспеянів і лежав нагим у своєму наметі. І Хам, батько Ханаана, побачив наготу батька свого і розповів двом братам своїм. А Сим і Яфет узяли одежу, пішли назад і покрили наготу батька свого. Їхні обличчя були відвернені назад, і вони не бачили наготи його. Коли ж Ной протрезвів від вина і довідався, що зробив йому син його молодший, то сказав: проклятий Ханаан, раб рабів буде він у братів своїх. Зупинимося тут. Що ми бачимо? Ной еспеянів. Він лежить нагим. Хам бачить це. Але коли Ной прокидається, він не просто докоряє синові. Він проголошує страшне прокляття на Ханаана, дитину Хама. Чому? Адже Біблія не каже, що Хам торкнувся його. Не каже, що знущався. Там лише сказано «побачив». Але чому ж тоді така сувора реакція? Чому проклятий не сам Хам, а його син? Саме тут давні рабини та апокрифічні тексти ставлять тривожні запитання. Бо на івриті вислів «побачив наготу батька» може означати зовсім не те, що ми думаємо. І саме тут історія стає лячною. Чи було це лише неповага? Чи щось набагато страшніше? Якщо читати поверхнево, все виглядає просто. Але єврейські мудреці не погоджувались із такою версією. Вони ставили ті ж питання, що й ми, якщо Хам тільки побачив, чому ж тоді прокляття впало на Ханаана? Відповідь вони шукали у стародавніх коментарях. І в Талмуді, у трактаті Санхедрин сімдесят, знаходимо шокуючу думку. Там рабини сперечалися, що ж насправді сталося у наметі. Одні казали, Хам оскопив свого батька. Інші, що він надругався над ним. Так, ви не ослухались. У давній традиції існували дві моторошні версії. Один рабин вважав, що Хам оскопив Ноя, забравши в нього можливість мати дітей і продовжити свій рід. Інший же вчив, що Хам зґвалтував свого батька, жахливий акт приниження і домінування. І це не були якісь маргінальні ідеї. Це були серйозні тлумачення шанованих мудреців, які намагалися зрозуміти ту саму загадку, що й ми сьогодні. Якщо придивитися уважніше до тексту, їхні аргументи починають мати сенс. Адже в Біблії сказано, Хам побачив наготу батька свого. Але що це означає? Ключовий вислів «побачив наготу». Це не просто поетичний образ. У Торі нагота майже завжди пов'язана із сексуальним гріхом.
У книзі Левит, вісімнадцятому розділі, Бог знову і знову попереджає: «Не відкривай наготи жінки батька твого, це нагота батька твого». У біблійній мові відкрити наготу означає сексуальний гріх, інцест, перелюб, порушення родинної честі. Тому, коли Буття каже, що Хам побачив наготу батька, це може означати не випадковий погляд, а серйозний гріх. Деякі дослідники вважають, що це могло бути кровозмісне насильство над матір'ю, гомосексуальне насильство над самим Ноєм або інша глибока образа честі через сексуальний гріх. У будь-якому випадку, це щось значно страшніше, ніж ми звикли чути на недільній школі. Але виникає інше питання: чому прокляття впало саме на Ханаана? Навіть давні книжники дивувалися цьому. Якщо згрішив Хам, чому страждає його син? Єврейська традиція пропонує пояснення, можливо, Ханаан був співучасником. Або навіть результатом самого гріха. Або ж Ной прокляв рід Хама, щоб відрізати його спадщину і покарати його дім назавжди. У стародавній культурі проклясти дітей означало відібрати майбутнє роду. Це було не просто покарання, а знищення честі і накладання ганьби на покоління наперед. Писання передає це кількома словами, але давня традиція бачила в цьому страшну сімейну драму. Син принизив батька, гріх зламав покоління, а прокляття відлунювало ще довго після того, як Ной протрезвів. Це не була просто неповага. Для давніх це було повстання, спроба домінування, війна проти священного порядку, встановленого Богом. І ця темна тема, сексуальний гріх і родове прокляття, ще не раз з'явиться в історії Ізраїлю. Наприклад, історія Рувиму, який зійшов до наложниці свого батька. Друзі, це лише початок нашого дослідження. А ви знали, що дев'яносто відсотків глядачів дивляться ці відео без підписки? Підпишіться прямо зараз, це найкращий спосіб підтримати канал і не пропустити продовження цієї історії. Подібно до Хама, Рувим порушує святі межі свого батька. Яків у гніві. У Бутті сорок дев'ять, чотири він проклинає його майбутнє: ти не будеш мати переваги. Другий приклад – Авесалом. Він відкрито сходить до наложниць свого батька Давида, щоб прилюдно зганьбити його. Але цей бунт завершується трагедією. Авесалом гине жорстокою смертю, а його рід обривається. Сексуальна наруга проти батька вважалася найвищою формою повстання. Це було настільки серйозно, що вело до родового прокляття або повної втрати спадку. Прокляття Хама і Ханаана не було випадковим. Воно вписується у той самий біблійний взірець. Син повстає проти батька і втрачає право успадкувати. Наступне покоління несе ганьбу. У давньосемітській культурі нагота батька була священною і недоторканною. Порушити її означало принизити його честь і владу. У ханаанських та месопотамських звичаях сини-узурпатори часто намагалися захопити владу саме так, спали з жінками батька, глузували з нього або роздягали у п'яному стані. Це була спроба заявити: «Я займу твоє місце».
Отже, вчинок Хама був не просто гріхом. Це була спроба захоплення влади. Він хотів осоромити і замінити свого батька. А в давньому світі за такий мятеж карали жорстоко, позбавляли спадку, проклинали, стирали ім'я з літописів. Потомки вважалися викресленими. У Біблії покарання Хама і Ханаана точно відповідає цій культурній схемі. Хам повстав проти святого порядку, і його син був проклятий. А далі його нащадки, хананейці, стали відомі саме цими гріхами – інцестом, жертвоприношенням дітей, храмовою проституцією. Левит вісімнадцять застерігає Ізраїль: не чиніть, як роблять хананейці. А у Второзаконні дев'ятьох Бог каже: народи виганяються не тому, що Ізраїль праведний, а тому, що беззаконня тих народів дійшло до межі. Бачите ланцюг. Гріх Хама, прокляття Ханаана, гріхи його потомків, суд і знищення. І все почалося у наметі Ноя та завершилося завоюванням Ханаана. До цього моменту ми бачили, Біблія навмисно залишає вчинок Хама у тіні. Але що, коли давні книги та юдейські перекази відкривають приховане і показують, що це було не просто зневага. Це було повстання космічного масштабу. Давайте подивимось, що кажуть забуті тексти. Перше, книга Яшера. Ця стародавня єврейська хроніка, згадана у книзі Ісуса Навина, містить чимало деталей, які розширюють історії з буття. У ній Хам постає як той, хто насміхається з Ноя у його пиянстві, руйнує батьківський порядок і втягує братів у сором. Рабини вчили, це було більше, ніж глузування. Це був духовний бунт. Як ангели-сторожі, занепалі духи, зганьбили небо, так Хам зганьбив свого батька. Друге, давні єврейські усні традиції. Деякі талмудичні рабини йшли ще далі. Вони стверджували, Хам оскопив Ноя, позбавивши його можливості мати дітей. Адже після потопу в Ноя більше не з'являються сини. Два факти підкріплювали цю думку: вислів «побачив наготу» завжди означає сексуальний гріх, і те, що після цього Ной більше не мав дітей. Хам не хотів нових братів і діяв жорстоко. Прокляття на Ханаані стало відображенням його власного злочину, перенесеним у майбутнє. Його дитина мала носити цей сором назавжди. Третє, книга Еноха. І саме тут усе стає справді моторошним. У ній описано сторожів, занепалих ангелів, які зійшли на землю, брали жінок, відкривали заборонене знання і розбещували людство. Як це стосується Хама? Древні тлумачі помітили, його вчинок – це не випадковий гріх. Це повторення бунту сторожів. Непокора Божому порядку. І так само, як вони, його нащадки, хананеї, стали відомі розпустою та дитячими жертвоприношеннями. Усі ці тексти складаються у єдину картину. У книзі Яшера Хам глузує і принижує батька. У талмудичних переказах, можливо, оскоплює його. У книзі Еноха повторює гріх занепалих ангелів. Один вчинок у наметі Ноя став відлунням космічного повстання проти самого Бога. Отже, прокляття Ханаана було не просто покаранням.
Це був акт Божої справедливості – відсікти зіпсуте насіння ще до того, як воно знову проросте у нове повстання. Історія виглядає значно темнішою і духовнішою, ніж ми звикли чути на недільній школі. Це був не просто сором. Це було космічне повстання. А прокляття стало Божим способом зупинити повторення історії. Але ось що може розгнівати вас. І мусить розгнівати. Бо поки ми розбирали, що сталося між Ноєм і Хамом, сама ця історія була перекручена людьми. Те, що мало бути оповіддю про особистий гріх, сором і Божий суд, перетворили на одну з найруйнівніших брехень в історії людства. Брехню, яка виправдала рабство. Брехню, яка таврувала мільйони невинних як проклятих. Брехню, яка перекручувала Боже Слово, щоб підтримувати зло. Давайте розберемося, як це сталося і чому це абсолютно неправильно. Повернімося до тексту. У Бутті дев'ять сказано: коли Ной протрезвів від вина і довідався, що зробив йому син його молодший, то сказав: проклятий Ханаан, раб рабів буде він у братів своїх. Зверніть увагу, проклятий був не Хам. Проклятий був Ханаан. У цьому уривку немає жодного слова про інших синів Хама чи його нащадків загалом. А Хам мав ще синів Хуш, Ефіопія, Міцраїм, Єгипет, Пут, Лівія. Вони заснували великі цивілізації. Отже, прокляття було локальним і конкретним. Воно стосувалося лише Ханаана та його нащадків, амореїв, хетів та інших народів обіцяної землі. Як же з цього зробили прокляття чорних? І тут починається найпохмуріше. Через століття після написання Біблії європейські работорговці та богослови шукали виправдання для поневолення африканців. І вони почали навчати, нібито проклятий був Хам. Нібито всі його нащадки стали африканцями. А отже, казали вони, африканці приречені бути рабами. Проблема. Усе це брехня. Біблія ніде не каже, що Хам був проклятий. Лише Ханаан. У Писанні немає жодного натяку, що чорна шкіра – це прокляття. Це було повністю вигадано людьми. Це був расизм, замаскований під богослов'я. І ця брехня поширилася настільки, що її друкували у рабських бібліях, проголошували з кафедр і викладали в семінаріях. Історію про духовне повстання перетворили на інструмент гноблення та знецінення людини. Досі чимало людей вірять, що покоління Хама було єдиним чорним потомством Ноя. Але будьмо відверті, прокляття Хама ніколи не існувало. Було лише прокляття Ханаана. Воно стосувалося давніх народів, а не сучасних рас. Рабство і расизм виправдовували грішні люди, а не святе писання. Навпаки, сама Біблія говорить проти рабства і гноблення: хто викраде людину і продасть її, або знайдеться вона в руках його, той мусить бути відданий на смерть. Немає вже ані юдея, ані язичника, бо всі ви одне в Христі Ісусі. Він створив з однієї крові всі народи людей. Бог ніколи не узаконював расове рабство.
Бог ніколи не проголошував чорний народ проклятим. Бог ніколи не підтримував несправедливість. Хтось може сказати, але ж це минуле. Рабство закінчилося. Навіщо знову про це говорити? Бо брехлива теологія залишає шрами, які тривають поколіннями. І сьогодні деякі досі вірять, що чорна шкіра – це прокляття. Дехто з християн підсвідомо вважає Африку та її нащадків духовно нижчими. А деякі церкви уникають теми присутності чорних народів у Біблії, бо успадкували колонізоване богослов'я. Ось чому так важливо зірвати маску з цієї брехні. Коли ти знаєш істину, то розумієш, чорні народи були частиною Божої історії від самого початку. Ти бачиш, як ворог використав писання, щоб спотворити серця і думки. А правда розриває кайдани обману, які й сьогодні впливають на те, як люди дивляться на Бога і один на одного. А тепер головне питання. Добре, Хам згрішив. Але чому проклятий саме Ханаан? Чому не Хуш, не Міцраїм, не Пут? І тут стає справді цікаво. Бо давні традиції, біблійні приклади і духовна символіка показують, це не було випадковістю. У біблійному мисленні прокляття не завжди падали на всіх дітей однаково. Пригадайте Буття чотири, був проклятий Каїн, але Авель і Сиф залишилися благословенними. Так само і тут, деякі рабиністичні джерела й мідраші натякають, що саме Ханаан був причетний до приниження Ноя. Дехто навіть каже, першим побачив наготу Ноя саме Ханаан, а Хам лише приєднався. Якщо це так, тоді прокляття Ноя було спрямоване на справжнього винуватця. А ще, це було пророче слово. Зверніть увагу, у Бутті дев'ять годин двадцять п'ять хвилин Ной не каже «проклятий Хам чи всі твої нащадки». Він каже конкретно «проклятий Ханаан, раб рабів буде він братам своїм». Це мова про майбутнє. І справді, саме хананеї згодом стали найрозпуснішими серед усіх нащадків Хама. Вони приносили дітей у жертву, займалися храмовою проституцією, поклонялися ідолам і оскверняли землю. Тому Бог наказав Ізраїлю повністю їх знищити, Левит вісімнадцять, Второзаконня сім. Отже, прокляття Ноя було не просто покаранням за один момент. Це було пророче слово про те, куди приведе їхній шлях. Хуш, Єгипет і Лівія не були знищені. Знищені були саме хананейці. Бо саме вони обрали дорогу бунту. Ця війна не була особистою. Вона була духовною. І прокляття Ханаана стало водночас судом за гріх і пересторогою для майбутніх поколінь. Ось що відбувається, коли в серці вкорінюється безчестя та бунт. Але якщо Ханаан був проклятий, чи має це прокляття значення сьогодні? Чи можна вирватися з родового гріха та успадкованого суду? Саме тут історія змінює свій напрям від давнього вироку до Божої милості. Бо хоча прокляття Ханаана здійснилося в історії Ізраїлю, Біблія ясно каже, жодне прокляття не сильніше за кров Ісуса. Галатів три. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям замість нас. Це означає, Ісус не тільки простив гріх.
Він зламав усі прокляття, пов'язані з гріхом. У тому числі родові, кровні і навіть давні, такі як прокляття Ханаана. На хресті Ісус узяв прокляття на себе, щоб жодне слово суду більше не мало влади. Тому у книзі Об'явлення сказано: «І прокляття більше не буде». А ось що часто забувають. У писанні хананеї не були відкинуті назавжди. Деякі з них покаялися і були врятовані. Раав, хананейка-блудниця, увірувала в Бога Ізраїля і була спасенна. Більше того, Раав увійшла до родоводу Ісуса Христа. Гаваоняни, інше хананейське плем'я, уклали мир з Ізраїлем і були збережені. Це доводить, народ може бути проклятий за повстання, але окремі люди, які звертаються до Бога, завжди можуть бути відкуплені. Ісус підтверджує це, зціляючи язичників і прославляючи їхню віру. Жоден народ не відрізаний назавжди, якщо приймає милість. Ось найглибше откровення: прокляття може передаватися поколіннями, але спасіння розриває цей ланцюг у ту мить, коли людина повертається до Отця. Як блудний син, кожен, хто приходить до Бога, більше не зав'язаний прокляттям. Жоден родовий гріх, жодне давнє слово не може перевершити нове Боже Слово – відкуплений. І це стосується всіх народів, не лише нащадків Ханаана. Через Ісуса кожне прокляття, пов'язане з твоєю земною кров'ю, замінене Його божественною кров'ю. Кожен успадкований гріх розбитий Його праведністю. Кожне духовне рабство зруйноване хрестом. Ось чому новий заповіт знову і знову називає віруючих новим творінням. У Христі немає проклятих народів. Немає відкинутих родів. Є тільки відкуплені сини і дочки Божі. Будьмо відверті, ця історія завжди здавалася дивною. Чому батько прокляв дитину свого сина через мить наготи? На перший погляд це виглядає надмірним. Але якщо дивитися крізь призму давньої культури та Божого завіту, усе стає болісно ясним. У стародавньому світі сім'я була більше, ніж особиста справа. Вона була священною і поколіннєвою. Честь не була вибором, вона була обов'язком. Батько сім'ї уособлював спадок дому. Осоромити батька означало обезчестити цілий рід. Коли Хам побачив наготу Ноя, чи то був сексуальний гріх, насмішко чи виклик, це було не лише про той момент. Це було про зруйнування покрову честі. Це було про відкидання авторитету батька, а через нього – авторитету Бога, який установив порядок сім'ї. У Торі відкрити наготу ніколи не було невинним. Це символізувало глибоку зневагу або спотворене повстання. Тому вчинок Хама був не лише проти Ноя. Він був проти самої ідеї священної спадщини. Ось що робить цю історію ще більш тверезою. Ной був праведним. Ной ходив із Богом.
Але навіть його дім не був захищений від гріха. Це серйозно. Бути вибраним не означає бути в безпеці від бунту. Бути в завіті не означає, що діти автоматично підуть шляхом послуху. Спадок не просто передається. Він будується. І він може бути зруйнований. Бог благословив Ноя. Але зневага Хама відкрила двері наслідкам. Це не була дрібна жорстокість Бога. Це було про збереження святості. Кому дано багато, з того більше буде спитано. Писання сповнене прикладів, коли вибрані каралися суворіше. Надав та Авігу за чужий вогонь. Уза за дотик до ковчега. Саул за непослух. Коли ти вибраний, гріх має більшу вагу. Бо спадок має більшу вагу. Проклинаючи Ханаана, Ной не просто вибухав гнівом. Він пророчо проголошував: бунт Хама не зруйнує Божий план. Це не було лише про наготу. Це було про спадок, про збереження святого насіння, про захист лінії, через яку прийде обітниця. Ось сувора правда: Бог любить сім'ю, але він не дозволить гріху панувати вічно. Якщо бунт не зупинити, він росте. Якщо зневагу не викорінити, вона множиться. Прокляття Ноя стало пророчим актом, який відсік зараження, перш ніж воно стало раком у вибраній лінії. Але зауважте, Бог не жорстокий. Прокляття не випадкові. Завіт – це серйозно. Честь – це серйозно. Спадок – це серйозно. Коли ми зневажаємо святе, ми ризикуємо поколіннями. І все ж у Христі кожен спадок може бути переписаний. Кожне прокляття може бути зламане. Кожен блудний син, навіть сини Хама, можуть повернутися додому. Бо милість не ігнорує гріх. Милість зустрічає гріх і дає йому шлях до викуплення. Друзі, якщо ця історія торкнулася вас, підпишіться на канал. Більше дев'яноста відсотків глядачів дивляться без підписки. А саме ваша підтримка допомагає нам відкривати нові біблійні таємниці і готувати для вас ще глибші дослідження.